Чому ти постійно хочеш заслужити чиюсь любов? Чому ти не можеш її дати собі сам? Чому ти бігаєш, все кидаєш, йдеш, рятуєш когось, а на себе не зважаєш? Ти зупинись. Ти уже є. Ти живий чи жива. Ти повинен сам себе любити. Ти повинен сам собі давати все те, що ти хочеш, а не бігати, давати комусь, а потім думати, що він мені ж теж колись дасть. Бо коли тебе щось просять, і ти біжиш, все кидаєш, ідеш рятувати іншу людину, а потім у тебе стається якась ситуація, з якої ти, шукаєш допомогу, там, дзвониш навіть тій людині, якій ти раніше допоміг, і просиш про допомогу, але людина тобі не допомагає, просто тому, що вона енергетично слабша і не може, наприклад, так? Але в тебе всередині уже починається образа. І ось це відчувається знецінення, ну я ж тобі поміг, але ти не зобов'язаний був, навіть якщо тебе попросили. Якщо тебе не просили, так ти взагалі не повинен цього робити, бо ти порушуєш свободу вибору іншої людини. Ти порушуєш закони Всесвіту. Але якщо тебе попросили, ти не зобов'язаний. Ти можеш допомагати іншим людям тільки тоді, коли ти повністю зробив все, що треба для тебе, і коли в тебе є на це час, енергія, ресурси і так далі. А якщо немає, і ти все кидаєш, себе відставляєш на останнє місце для того, щоб комусь догодити, а потім чекаєш, що тобі ж так само зроблять, ні, ніхто тобі таке не зробить. Ти будеш сидіти в образі, <laughs> я мене підставила, я ж для нього все. А не всі люди повинні бути такі, як ти. Ти вибираєш, яким тобі бути, а інша людина вибирає, якою бути їй. І все.